Лондонське сховище Геттон Гарден вважалося найнадійнішим у світі. Тут зберігали свої скарби найбагатші люди, найбільші компанії та найдорожчі ювелірні майстерні Британії. Все змінилося на Великодні свята дві тисячі п'ятнадцятого року, коли унікальну систему безпеки, що її вважалося неможливо обійти, взламали п'ятеро пенсіонерів.
Скриньки були сховані під землею, до них вів лише один вхід під надійною охороною. На вихідні та свята скарбниця закривалася, перетворюючись на справжній бункер. Тож напередодні великодніх вихідних господарі ювелірних крамниць масово несли туди свої скарби. На розробку плану пограбування п'ятьом злодіям на пенсії знадобилось чотири місяці. Вони знали, під час вікенду сховище захищають лише стіни та автоматична система охорони. Тож прямо на Великдень пролізли в шахту ліфта і, хоча й не з першого разу, але відімкнули сигналізацію. Поліція та охорона на виклик не приїхали. Ніхто просто не міг повірити, що відкрити найнадійніше сховище можливо.
We've apologised for not turning up uh, on that night.
Ми не можемо собі пробачити того, що не повернулися тієї ночі, коли спрацювала сигналізація.
It's clear that police should have actually attended. Um, we have reviewed the processes and systems.
Два дні, ніким не потривожені, крадії довбали стіну і таки змогли дістатися до ячейок з діамантами. Винесли п'ятдесят шість сейфів із прикрасами на загальну суму понад шістнадцять мільйонів євро. Те, що скарбницю обікрали, з'ясувалося лише за чотири дні. Тисячі людей втратили свої скарби, а дехто лишився без копійки за душею.
I watched a grown man cry, um, and I mean real heartfelt tears of what am I going to do?
Я бачила сивого чоловіка, що плаче. Я думала тієї миті про те, як важко йому було, що він робитиме далі. Він був розгублений.
Крадіїв затримали. Їх підвів мікроавтобус, який зафіксували камери спостереження. З'ясувалося, наймолодшому зі злодюг було шістдесят, найстаршому – вісімдесят років. Організатор злочину, сімдесятишестирічний Брайан Рідер, так і не отримав покарання. У нього під час розслідування стався інсульт. А от скомпрометоване сховище довелося закрити назавжди. Більше ніхто не хотів довіряти їм свої заощадження.
Одна мешканка Тель-Авіва не довіряла банкам і всі свої заощадження ховала під матрац. Реально спала на мільйоні доларів. Та одного разу її донька вирішила зробити мамі подарунок. Купила новий матрац, кокосовий, а старий заяложений спалила. Схоже на анекдот? Та ні, абсолютно типова історія для скнар.
Якось американський пенсіонер Роберт Фіцпатрік почув від місцевого проповідника, що наближається кінець світу. Той навіть назвав точну дату – двадцять перше травня дві тисячі одинадцятого. Роберт не став чекати судного дня, склавши руки, а вирішив попередити про це весь світ, чи принаймні місто Нью-Йорк.
Я хотів попередити людей про те, що наближається. Люди, які знають про кінець світу, просто зобов'язані попередити всіх решту.
Після кінця світу гроші будуть непотрібними. Тож Роберт не шкодував своїх заощаджень на інформаційну кампанію. Він викупив рекламні площі одного з найдорожчих міст світу. Загалом американський пенсіонер витратив сто сорок тисяч доларів. І ось судний день настав. Рівно опівночі за Єрусалимом, тобто о вісімнадцятій нуль нуль за Нью-Йорком, Фіцпатрик приготувався зустріти кінець світу. Та катаклізму не сталося.
Я не зрозумів, у чому справа. Не зрозумів, чому нічого не відбувалося. Вочевидь, я щось не так зрозумів. А як ще пояснити, що ми всі тут залишилися на землі?
Грошей Фіцпатрику ніхто не повернув, а критики теорії двадцять першого травня провели того дня у Нью-Йорку гучні вуличні гуляння. Мовляв, життя триває. Дотанцювався один із найбагатших людей світу – Джанлука Ваккі. Родина італійця розбагатіла на виробництві апаратури для пакування. Спадкоємець бізнес-імперії в офісі не засиджувався. Більшу частину часу проводив на борту яхт із шампанським та моделями.
У сорок п'ять років я втратив цікавість до того, що робив.
quarantacinque anni mi è un po' morta la curiosità per quello che stavo facendo e allora ho cominciato a esplorare nuovi mondi, non giudicando me stesso troppo vecchio per disinteressarmi di come stessero cambiando le convenzioni di dialogo e le modalità di intrattenimento sui, diciamo, su, sulle reti sociali.
Я почав відкривати для себе нові світи, нові напрямки. І прислів'я «сивина в голову, бісу ребро» тут ні до чого. Я би не став говорити про те, що я застарий для експериментів.
Разом із популярністю в інтернеті зростали і борги підприємства Ваккі. Він закинув батьківський бізнес та створив власну лінію одягу та годинників. За рік компанія збанкрутувала. Вечірки знову виявилися цікавішими за перемовини із бізнес-партнерами. Горе гуляка втратив усе та ще й завинив банку десять з половиною мільйонів євро. Тепер він заробляє на хліб, знімаючись у відеокліпах.
I wanna try to live a second completely completely in having a successful life.
Зараз я почав усе спочатку. У мене наче друга спроба, чи то другий шанс.
Successful could even mean that you are satisfied of the life you're living.
Я відкрив ще одні двері для себе, щоб зробити щось, що принесе мені задоволення та успіх.
It doesn't mean like successful in the in the in the literal terms, you know.
У соціальних мережах колишній мільйонер все ще позує на розкішних яхтах, а от кому вони належать, італієць не озвучує.
Переїхати в Америку, заробити мільйон доларів, стати всесвітньо відомим і поріднитися з родиною Кеннеді. Надто амбітно, якщо ти народився в австрійській провінції в родині колишнього нациста. Арнольда Шварценеггера могли б назвати королем поразок, якби він не став легендою.
У вісімнадцять Арнольд втік із дому до армії. Якось він прокинувся і зрозумів, що його танк зник. За офіційною легендою, Арні неправильно запаркувався, а от за переказами товаришів по службі хлопець перебрав оковитої. Згодом на кілька місяців потрапив на гауптвахту за втечу на змагання культуристів. Звільнили Арні лише тоді, коли керівництво дізналось, що вісімнадцятирічний Шварценеггер переміг на конкурсі «Містер Європа» серед юніорів. Після армії Шварценеггер став справжнім безхатьком. Жив у тренажерному залі, бо грошей на квартиру не було. Зате качатися можна було цілодобово. І у двадцять років Арні здобув титул «Містер Всесвіт» та поїхав підкорювати Америку. Арні замахнувся на голлівудську кар'єру, натомість отримав самі кпини. На кастингах його називали чудовиськом, мовляв, кому в кіно потрібна така гора м'язів та ще й з жахливим австрійським акцентом. Втім, Арні не зважав і буквально за рік з'явився на екранах у стрічці «Конан Варвар». Фільм у світовому прокаті зібрав сто сім мільйонів доларів. А вже за два роки люди товклися біля кінотеатрів, щоб побачити славетного Термінатора.
I'll be back. I'll be back.
Одружитися з кимось із клану Кеннеді поставив собі за мету актор-бодібілдер і домігся свого. Побрався з племінницею Джона Кеннеді Марією Шрайвер. Вона й відкрила йому шлях до карколомної політичної кар'єри. Першу передвиборчу кампанію Арні називали провальною. Він розмахував ножем, обіцяючи скорочення витрат, махав мітлою на знак очищення від старої влади та гарантував скорочення соціальних виплат. Політичне самогубство? Ні. Абсолютний тріумф. Два терміни у кріслі губернатора Каліфорнії. У інтерв'ю Арні часто говорить, по-справжньому сильним його зробили помилки і, звісно, робота над ними.
Безцінну гітару дев'ятнадцятого сторіччя знищили заради кількох секунд голлівудського вестерну. Для зйомок фільму «Мерзенна вісімка» Квентін Тарантіно, аби краще передати атмосферу тих часів, попросив в музеї один з рідкісних музичних експонатів. Його й розбив об стіну головний герой. Реквізитори просто забули поміняти старовинну гітару на її копію. Музейники та вся знімальна група були в шоці, а от Тарантіно епічна помилка прийшлася до смаку. Саме цей дубль він і взяв стрічку. Та що там казати, вся історія кіно всіяна епічними фейлами.
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Чаплін вважався найдорожчим актором світу. У США проводили навіть конкурси, хто більше схожий на зірку. Заради розваги актор сам взяв участь у конкурсі двійників і програв. Актор навіть не пройшов у фінал на цих змаганнях. Знаменита хода Мерилін Монро, яку намагалися відтворити у житті мільйони фанаток, насправді з'явилась через ваду. У акторки були ноги різної довжини. Аби приховати це, вона навчилася ходити, спокусливо погойдуючи стегнами. Саме така хода й зробила її образ неповторним.
Одного разу Мерлін Монро вийшла до торгового центру ненафарбованою. Е, Власне, якби вона й не хотіла зайвої уваги до себе, але її неприємно здивувало те, що на неї натовп не відреагував. Е, І вже потім в самому торговому центрі кінодіва нафарбувалася, і тоді вже її всі, як побачили, кинулись до неї за автографами і, власне, як до зірки.
Майже півмільярда доларів і титул найдорожчого актора Голлівуду вилетіли в трубу для оскароносного шотландця Шона Коннері. За роль Гендальфа у трилогії «Володар перснів» йому запропонували десять мільйонів доларів плюс п'ятнадцять відсотків від касових зборів. Та актор гордо відмовився, мовляв, сценарій його не зацікавив. Він і гадки не мав, що стрічка збере у світовому прокаті три мільярди доларів. Так Шон Коннері втратив карколомну суму у чотириста п'ятдесят мільйонів. Акторка Мег Райан так і не стала однією із найвідоміших зірок Голлівуду. Можливо, через те, що відмовилася від головної ролі у мелодрамі «Красуня». Ідея зіграти повію, хоч із золотим серцем, не здалася їй привабливою. Натомість юна Джулія Робертс радо пристала на цю пропозицію і наступного дня після прем'єри прокинулась знаменитою.
Стрічка принесла акторці її перший золотий глобус та зробила однією з найвпізнаваніших зірок Голлівуду.